28 червня 1996 року було ухвалено основний закон держави – Конституцію України. Конституція закріпила правові основи України, її незалежність і територіальну цілісність. Через повномасштабне вторгнення РФ територіальну цілісність нашої країни порушили, але українці показали, що ми незламна нація і волелюбний народ, який не поступиться і не віддасть своєї землі. Давайте ж дізнаємося, як кам'янчани ставляться до головного закону держави та чи змінилося їхнє ставлення до цього закону з початком війни. Що для вас означає Конституція України?
Во-первых, это закон. Конституция – это закон. То есть так, как люди должны жить. Ну, вот я так думаю. Выполнять то, что там записано. Да.
Да. Чи змінилося ваше ставлення до Конституції з початком війни?
Пожалуй, нет, потому что Конституция должна выполняться и должна работать хоть во время войны, хоть когда ее нет. Поэтому Конституции нет, не изменилось также.
Це, мабуть, все моє життя. Це так, воно, це закон, це треба по ньому і жити. Мабуть, це так. Я дуже багато читала і розумію, мабуть, то, що треба нам більше її поважати, цю конституцію. Треба по неї так жити, як вона пише там. Я розумію так.
Це порядок, за яким живуть українці. Конституція України, я думаю, так. Хотілося б, щоб Конституцію придержувалась Конституції. А змінилося, мабуть, ні.
А скажіть, будь ласка, що для вас означає Конституція України?
Ой, це головний закон. Ми його виконуємо.
І для мене це головний закон.
А чи змінилося ваше ставлення до Конституції з початком війни? Можливо, щось дізналися, більше читали?
Ні, ставлення не змінилося. Також ми поважаємо всі закони, Конституцію нашу.
Ну, більше почала вникати в це після цього всього.
Ну, взагалі-то дуже важливий документ, який хотілося б наразі, щоб, ну, скажімо так, частіше переглядався і мав ну, більше зв'язку з думкою людей, саме народу, тому що, як на мій погляд, не все так, як хотілося б з нашого боку. А взагалі, ну, те, чим ми маємо пишатися і наразі пишаємося, але хотілося б, щоб було внесено більше поправок і більше було від того, що хочемо, власне, ми, як народ, як ну, ті, хто живе в нашій державі, щоб більше підтримувалося прав насправді наших. І все буде добре, все буде Україна.
Скажи, будь ласка, що для тебе означає Конституція України?
Ой, я навіть не знаю. Ну, це права та обов'язки кожної людини. І, ну, я не знаю навіть.
А чи змінилося твоє ставлення з початку війни до Конституції, до законів?
Напевно, ні.
Конституція України — основний закон України, за яким живе держава, якому повинні відповідати всі нормативно-правові акти України.
Це закон, це за яким ми живемо. Це дуже важливий праздник. Ну, це свято дійсно. Ну, для мене це дуже важливо. Я живу за Конституцією.
А скажіть, чи змінилося ваше ставлення до Конституції з початком війни?
Ну, особливо ні. Особливо ні, а основні, звісно, закони ми, ті, що були закладені, коли була та сама, то ми всі сприймаємо і виконуємо.
Зі святом вас, любі кам'янчани та кам'янчанки. До зустрічі у новому випуску.